Альберт Ейнштейн – людина, яку ми всі з вами знаємо. Неймовірно відомий вчений, який зробив прорив у фізиці. Але тут виникає невеличке питання. Чому саме він? Чому саме його ім'я у нас асоціюється з генієм? Бо до Ейнштейна і після Ейнштейна було багато людей, які зробили неймовірний вклад в науку. Чому ж ми безпосередньо так всі чули, знаємо про Ейнштейна? І розгадка цього полягає в тому, що коли Ейнштейн вперше приїхав у Сполучені Штати Америки, після цього дві провідні американські газети написали, саме New York Times і Washington Post, про те, що 20 тисяч нью-йоркців прийшли на зустріч з відомим фізиком. І тут треба сказати, що у цей момент якраз таки уже пройшов пік у популярності Ейнштейна. Після того, як він написав свою статтю про теорію відносності, йому, до речі, знадобилося близько 15 років, щоб цю статтю світ прийняв і зробив його популярним. Але його популярність, як і будь-якого, скажімо, художника, митця, науковця, почала потрошки йти вниз. І після цього дня, коли він завітав до Нью-Йорку, коли вийшли оці дві статті New York Times і Washington Post, провідні газети Сполучених Штатів Америки, він раптово стає неймовірною зіркою. Ну, уявіть собі на секундочку, аби завтра вийшла новина, що на зустрічі з підписниками в Києві до українського ютубера Максима Стецкова прийшло 20 тисяч людей. До речі, Максим Стецков завтра буде, скажімо, у Чернігові. Якщо б ви були з Чернігова, ви прочитали цю новину, ви б такі, дуже-дуже цікаво, може і мені треба піти подивитися на цю людину. І саме такий ефект мала оця стаття. Куди б далі не їздив Ейнштейн, всюди його переслідував натовп людей. Мовляв, якщо 20 тисяч людей з Нью-Йорку прийшли на нього подивитися, то щось там має бути неймовірно. І отут, друзі, все було б класно, аби не одне але. Ці 20 тисяч нью-йоркців прийшли не на Ейнштейна. Вони і гадки не мали про Ейнштейна. Це помилка журналістів. Вони неправильно інтерпретували цю інформацію. І вони подали це так, що ці 20 тисяч прийшли подивитися на відомого фізика. Це абсолютно не так. Справа полягає в тому, що Ейнштейн приїхав насправді в Сполучені Штати не як фізик, не як вчений. Він туди приїхав у складі делегації. А головою цієї делегації був майбутній перший президент Ізраїлю. І ця делегація якраз була спрямована на те, щоб підтримати створення такої країни, як Ізраїль. І Ейнштейн просто був одним з них.
Журналісти зробили помилку, яка коштувала тим, що Ейнштейн став суперзіркою, про якого з тих пір і до наших часів завжди згадують, всі бачили його кумедні фотографії і так далі, і так далі. Другий цікавий приклад – Мона Ліза. Ми всі прекрасно знаємо цю картину. Одна з найпопулярніших картин у світі. Але чому вона популярна? У Луврі стоїть багато таких же самих класних, якісних картин. Чому серед усіх шедеврів Леонардо да Вінчі ми знаємо саме цей? Все дуже просто. Тому що Мону Лізу одного дня вкрали з музею Лувру, і 2 роки вся поліція світу ганялася, щоб знайти Мону Лізу. І ці 2 роки вся світова преса слідкувала за цим. І як тільки її знайшли і повернули до Лувра, вгадайте, яка була найпопулярніша картина у Луврі і якою вона залишається до наших днів. Саме так, це Мона Ліза. Друзі, ці дві історії і багато інших історій я прочитав в дуже крутій книжці, яка називається «Формула». На жаль, її нема українською мовою. Це книжка, яку написав вчений статист, людина, яка займається все життя статистикою. І що він зробив? Він вирішив примінити всі свої знання в плані збору статистики, збору інформації до успіху. Він проаналізував найуспішніших людей і вивів певну формулу, як можна передбачити успішну людину. Що можна зробити для успіху, які є конкретні критерії. І ви насправді будете здивовані тим, про що я зараз буду вам розповідати, тому що це не ті рекомендації, які ми вже дуже багато разів чули від гуру успішних успіхів. Да, там, працюй наполегливо, вір в свою мрію і т.д. і т.п. Ні, друзі, це зовсім інша книжка, яка нам показує насправді дуже багато таких трансформуючих речей. І найголовніше, під кінець, як завжди, автор витратив на це дослідження десятки років. Але можна було піти більш легшим шляхом і звернутися до кого? До наших улюблених стоїків. І під кінець цього відео ви якраз таки дізнаєтесь, чому стоїки 2000 років тому назад уже зрозуміли цю формулу успіху. Я скажу зразу, що це дуже класна книжка, що це дуже масштабна по інформації книжка. Там дійсно дуже багато прикладів, дуже багато інформації, тому я не зможу зараз в контексті цього невеличкого відео зробити вижимку всієї книжки. Я зроблю лише ключові моменти, які мене вразили найбільше. Отже, перша ідея цієї книжки. І щоб якнайкраще зрозуміти, що це за ідея, хочу розпочати з наступної історії. Чи краще сказати, з наступної біографії. Йде Перша світова війна і з'являється льотчик Ас, якого звати Червоний Барон, і він збиває 80 літаків. І через це він стає неймовірно популярний. Настільки популярний, що про нього тоді і зараз написано близько 30 книг. Про нього знімали кіно, про нього знімали навіть мультфільми. Мало того, є навіть ціла марка їжі, яка так само називається «Червоний барон». Його фішка була в тому, що він літав на літаку, який червоного кольору був. Тобто він спеціально привертав до себе увагу. І в якийсь момент він загинув як герой під час цієї війни. І він став таким надбанням всього німецького народу. Про нього, як я вже сказав, складають легенди, пісні і так далі, і так далі. Льотчик Ас, 80 збитих літаків. І тут треба сказати, що всі інші німецькі льотчики, вони збивали набагато менше літаків. І, в принципі, будь-яка людина може зробити перший помилковий логічний висновок, що чим краще в тебе результати, тим більше в тебе успіху. Якщо ти збиваєш 80 літаків, тебе всі знають у всьому світі і тебе люблять. Але тут виникає дивна річ. Є такий французький дядько, як Рене Фанк. Це той самий льотчик, який збив 127 німецьких літаків. Про цю людину не написано жодної книжки. Її ніхто не знає. Дивно, спитаєте ви, стоп, стоп, стоп. Як це так? Тут у нас результат 80 літаків, про нього говорять всі. Тут у нас 127 літаків, про нього взагалі ніхто не знає. І тут ключова ідея цієї книжки. Успіх залежить не стільки від ваших результатів, скільки від того, як ми, аудиторія, сприймаємо ваші результати. Зараз я розумію, що це непроста ідея для розуміння, зараз буду розжовувати, що я маю на увазі. Справа полягає в тому, що Червоного барона тоді суспільство німецьке зробило супергероєм. Чи, краще сказати, німецька пропаганда.
Програючи в цій війні, вони зрозуміли, що їм треба якийсь герой, людина, яка б стимулювала німців боротися. Приклад. І тоді вся тодішня німецька пропаганда, все, що вона робила, це піарила постійно, розповідала, який він крутий, і німецькому народу відтоді був потрібен такий герой. Такий відчайдуха, який загинув під час бою, чим зробив свою славу ще більшою. У Рене Фанка була зовсім інша історія. Суспільству тоді не потрібен був такий герой. Як пише ж автор цієї книжки «Формула», він каже, найбільшою проблемою Рене Фанка полягала в тому, що він не загинув під час війни. Смертю героя. Він був звичайним військовим солдатом, йому давали медалі, але не було у цієї дуже великої слави. І знову ж таки, ви можете тут збунтуватися, сказати, ну як це так, Макс, наші результати не важать. А важать лише те, як аудиторія сприймає наші результати. Наступний дуже яскравий приклад. Всі ми знаємо Джоан Роулінг, маму Гаррі Поттера. Сотні мільйонів книг, якщо не більше, продано по всьому світові. А тут виникає інший цікавий момент. У 2011 році вона, щоб перевірити свої письменницькі здібності, випускає детективний роман під псевдонімом. І ніхто не знає, що це Джоан Ролінг. Цей роман купляє 500 людей. Крапка. Але як тільки виявляється, що це Джоан Ролінг, і про це дізнається суспільство, моментально ця книжка стає супербестселером. Неймовірна кількість проданих копій, неймовірні відгуки. Ще вчора було 500 проданих копій. Хоча Джоан Ролінг написала якісного Гаррі Поттера, і цей детектив насправді дуже якісний. Але фішка полягає в тому, що на другу книгу реакція у нас, у аудиторії, була трошки іншою. Як тільки нашу реакцію змінили і сказали, дивіться, це мама Гаррі Поттера написала цю книжку, бах! Вона моментально стала неймовірно успішною. І тому, ще раз, це ключовий момент для розуміння природи успіху.
Успіх – це не стільки наші результати, скільки те, як наша аудиторія реагує на ці результати. Давайте візьмемо цей YouTube канал. Друзі, в моїй кар'єрі YouTube-блогера це мій четвертий канал. Я робив спочатку канал про кіно, так як я прийшов з кінобізнесу, це було два моїх канали, які, на жаль, не пішли. Потім був канал з гумором, він так само не пішов. А потім, коли я зробив канал про стоїцизм під час війни, я його запустив, він пішов. Тобто, всі ці речі, які робив до цього, вони були максимально якісні. Я робив свій максимум, щоб надавати найкрутішу інформацію. Але в той момент, в момент контексту, аудиторії це було не потрібно. Аудиторія не зробила мене успішним. Як тільки я прийшов в правильний час, ви, друзі, моя аудиторія, вирішила зробити мене певною мірою успішною. Не можу похизуватися, що я супер YouTube зірка, але тим не менш, маємо, що маємо. Інший класний приклад. Є винні конкурси, де сомельє зі всього світу пробують різні вина. І один вчений вирішив зрозуміти, наскільки ці конкурси справедливі. І він зробив, я думаю, таке дослідження жарт. Тому що він давав сомельє, він зібрав сомельє під виглядом конкурсу, і вони давали протягом всього конкурсу одне й те саме вино. І що ви думаєте? Ніхто зі сомельє не зрозумів, що це одне й те саме вино. Вони ставили оцінки, ставили абсолютно рандомно. Вони логічно пояснювали і казали, що оце вино таке, оце вино таке. І цей вчений, до речі, який зробив цей експеримент, в нього він сам виготовляє вино. В нього самого є там винний сад, і він був завжди здивований. Ну як так? Цього року мені ставлять високі оцінки, наступного року мені ставлять низькі оцінки. Мало того, ставлять майже ті самі журі. Як так? І отут, друзі, найважливіший момент. Дуже часто, коли ти доходиш до свого піку, до піку своїх можливостей, тебе обирають за принципом фортуни. Як тобі пощастить? Який банально настрій у сомельє, який коштує твоє вино. Зрозумійте мене правильно, сомельє зможе зрозуміти класне вино від поганого вина. Але коли всі вина класні, тут вступає фортуна.
Поясню вам на іншому дуже цікавому експерименті. Є такий конкурс для скрипачів. Це конкурс номер один у світі, який називається «Конкурс імені королеви Єлизавети». Він проводиться кожного року з 1937 року. Це один, як вважається, з найбільш справедливих конкурсів. Беруть 85 скрипачів зі всього світу. З них вибирають кожного року 12. Потім вони всі приїжджають в Брюссель. Спеціально для цього конкурсу пишуть цілий концерт. Кожному з учасників за тиждень до того, як вони мають зіграти цей концерт, дають ноти. Потім кожного дня увечері оцінюють двох учасників. І зразу після того, як їх оцінили, судді ставлять свої оцінки, і потім вони вже не мають права змінити свою думку. І отак близько протягом тижня вони прослуховують всіх учасників. І отут найцікавіша річ. Здавалося б, ну дійсно, ну вже, що називається, не прикопатися. Настільки воно все справедливо. І тут один вчений проаналізував, хто перемагав цей конкурс, починаючи там за останні, умовно кажучи, 100 років. Більшість людей, які приймали участь у цьому конкурсі, перемагали, коли вони грали саме на п'ятий день. Ті, хто грали в перший або другий день конкурсу, майже завжди програвали. Здавалося б, чому так? Банальна психологія. Перші 2-3 дні майже ніхто не перемагає. Судді ще не знають цієї мелодії, цієї музики. Тому уявіть собі, ви бачите класного музиканта, але ви ж не знаєте, які будуть далі музиканти, як вони зіграють цей концерт. Тому ви на початку завжди ставите трошки занижену оцінку. І ці 12 музикантів, вони топові у світі. Тобто це журі, як і будь-яке сомельє, зміг би зрозуміти, що таке крутий скрипач від поганого. Але коли всі скрипачі круті, все, що залишається журі, це просто наобум тикнути пальцем. На жаль, це правда. І тому автор дає насправді одну проривну пораду.
Якщо ви проходите співбесіду на якусь бажану роботу, проходьте її максимально в кінці. Це перша річ, дуже важливо, бо так те, що говорить нам статистика, що якщо ви будете в кінці проходити вашу співбесіду, є дуже велика ймовірність, що ви отримаєте саме цю посаду. Це перша річ, про що нам каже статистика. Друга, насправді, дуже проривна річ. Ми беремо ту саму музику, беремо топового піаніста у світі. І беремо піаністів, які професіонали, але не такі успішні, як цей піаніст. І потім даємо прослухати аудіо, запис цих трьох піаністів. І просимо професійне журі сказати, хто з них є номер один зараз у світі. Професіонали не можуть відрізнити. А потім сталася дуже дивна річ. Вони дали відеозапис цих трьох піаністів без аудіо. Уявіть собі. І коли професіональне журі подивилися на те, як безпосередньо вони грають, на їх мову жестів, вони сказали, оцей хлопець має бути номер один у світі. І це сталося дійсно так. І ви зараз кажете, ну це професіонали, вони, напевно, що вгадали, як виглядає цей номер один піаніст у світі. Тому все, що зробили вчені, вони показали людям, які і гадки не мають про класичну музику. Таким, як, наприклад, я, да, який більш-менш може відрізнити крутого від не дуже крутого. І так само ці люди, коли вони подивилися аудіо, вони били наобум. Коли вони подивилися відео, більшість з них сказали, напевно, що оцей професіонал. Тому, що ми можемо зробити, який ми можемо зробити висновок з цього? Прийдіть на співбесіду одним з останніх і майте якусь фішку. Як цей піаніст, який має занадто експресивну мову свого тіла, яка відрізняє його від інших. Я, як в колишньому актор, я знаю, що коли тебе запрошують на кастинг, ти реально приходиш на якусь роль, і там на кастингу сидить 10 хлопців, як ти. Позбирали зі всієї України просто людей, які схожі на тебе. І тому тут фішка якось спробувати виділитися. Щось зробити не так, як у всіх інших. Навіть автор цієї книжки каже, що він одного дня обрав на роботу людину, тому що в нього, знову ж таки, 20 суперпрофесіоналів.
на цю посаду. Вони всі круті, вони всі дійшли до того рівня, вони вже те найкрутіше вино. І тому, коли ти вибираєш з оцього найкрутішого, ти, скоріше за все, вибереш під кінець, і ти вибереш те, що має певну особливість. І він каже, я вибрав людину, у якої була татуха у виді математичної формули. Це те, що виділило цю людину серед інших. Всі інші учасники так само були топовими. До речі, у цій книжці так само сказано, що більшість переможців Євробачення – це саме ті виконавці, які виступають ближче до кінця. Перевірте наступного разу, хто у нас переможе на Євробаченні. Друзі, і до якого висновку ми з вами можемо прийти? До того самого висновку, до якого прийшли стоїки 2000 років тому назад. Успіх, в першу чергу, залежить від фортуни. Крапка. Ще тоді древні стоїки про це нам кажуть. Це та річ, яка насправді дуже сильно мене врятувала від затяжної скритої депресії. Тому що коли я в своє життя запросив той момент, що не все від мене, як нам кажуть гуру успішного успіху, ти номер один, все вийде, давай. Ні, це не так. Тому що, зрозумійте мене, будь ласка, зараз правильно. Треба викладатися, треба старатися. Але при цьому всьому треба усвідомлювати, що саме Олімп, саме вершина, саме номер один у вашій галузі, це вже, на жаль, залежить не від вас. Тому що таких, як ви, які стараються, так само. 10, 15, 50, 100 людей, і ви всі в певний момент досягнете одного рівня. Умовно кажучи, таких, як я, ютуберів, які мають подібну тему, зараз людей 10. Да? І всі ми будемо протягом наступних 5 років розвиватися, робити наші матеріали ще кращими, покращувати якість, наприклад, відео, звуку, давати більш цікаву інформацію. Ми будемо викладатися. І в певний момент ми дійдемо до рівня, де ми будемо всі однаково круті. Але лише один з нас стане зіркою Ютуба. І вони стануть по незрозумілим, майже випадковим причинам. Одна з причин може бути банально тому, що в мого конкурента буде більший розмір грудей, ніж у мене. Або через те, що один з ютуб-блогерів, як, наприклад, я, дуже махає руками, дуже занадто сильно жестикулює. Можливо, це призведе до того, що аудиторія зробить мене успішним.
Тому що не я, не мої колеги насправді завоюють оцей успіх номер один. Це зробите, друзі, ви. До речі, ви можете трошки мені допомогти в цьому прямо зараз, просто клацнувши лайк під цим відео. І що дає нам ця ідея? З одного боку, стоп, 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 Макс. Не треба, виходить, що старатися, бо все фортуна. Нащо мені працювати тепер, знаючи, що все, що залежить, це від забаганок, дуже дивних забаганок моєї аудиторії, як було з Ейнштейном. Просто сталася помилка, яку допустили журналісти. Як сталося з Монолізою, її просто вкрали. Крапка. Що мені тепер з цим робити? Стоїки, коли мали певні плани, коли щось хотіли зробити, вони завжди закінчували свої листи або свої наміри фразою «Дао Валента» по Божій волі. І коли ти приймаєш оцю філософію того, що так, ти будеш робити свій максимум, але є там ще якась певна сила, яка все зробить, це певна гора з плеч. Тому що ти собі дозволяєш зовсім по-іншому ставитись до своєї роботи. І зрозумійте мене правильно, якщо ти викладаєшся, якщо ти стараєшся, ти все рівно маєш гарні результати. Навіть на п'ятому, на сьомому місці, якщо ти все рівно непогано себе чухаєш, що називається. Але тут ми сьогодні з вами казали про перше місце. Ця книжка, вона дуже схожа на книжку «Неординарні» Малькольма Гладуелла. Дуже вам її рекомендую. Він так само розповідає, що у всіх сферах життя успіх завжди це питання фортуни. Навіть, здавалося б, у тому самому спорті, коли ти думаєш, ну тут уже результати фіксовані, ти вже точно можеш сказати, що от хто перший прибіг, той і отримує золоту медаль. Малькольм Гладуелл в своїй книжці «Неординарні» доводить, що це не зовсім так. І там, насправді, дуже сильно працює фортуна. Ну що ж, друзі, а що нам тепер робити? Ти нам, Макс, наваляв інформації, що скільки б я не старався, а першим ще не факт, що я буду. Що ж тепер з цим робити? Прийняти це. І у прийманні цього це вже окремий обсяг роботи. З одного боку, дійсно, це гора з плеч, з іншого боку, прийняти цю неприємну несправедливість буде непросто.
Одна з найкращих технік, щоб навчитися приймати все в своєму житті зі стійкостю, щоб бути максимально спокійним, це медитація. Скільки б я вам не розповідав на цьому відео, скільки б книжок ви не прочитали, все рівно все доходить до певних практичних інструментів, практичних технік. І по моєму досвіду медитація саме така практична річ, яка змінила моє життя і яка змінила вже життя багатьох учасників мого марафону 30 днів медитації. За посиланням під цим відео поцікавтесь, будь ласка, скоро стартує новий набір, а після нього будуть ще набори, тому ви завжди зможете пройти цей тренінг, де ми не тільки навчаємо вас справжній медитації, бо все, що ви знали до цього, це було не зовсім медитація. Ми вас навчаємо справжній мантра медитації, яка вже доводить свою ефективність останні 3000 років, а потім ще я беру вас особисто за руку і 30 днів кожного дня ми медитуємо разом. Так, щоб ви не тільки вивчили медитацію, а ще привчили себе до цієї надпопулярної звички. Плюс, прямо зараз на сайті цього марафону 30 днів медитації на вас чекає безкоштовна лекція «Чому ти ніколи не будеш медитувати». Ви знаєте, під кінець моїх відео мені подобається зробити якесь таке влучну фразу, влучний висновок. Після сьогоднішнього відео таке невеличке, я не можу сказати, що розчарування, але все рівно, коли ти розумієш, що ніхто нічого не розуміє, коли все відбувається шкереберть, коли все реально це банальна фортуна, складно зробити якийсь певний висновок. Але єдине, що я можу сказати, я тут сьогодні сиджу перед вами, тому що мені пощастило. І мені пощастило завдяки вам. За це я вам неймовірно вдячний. Це був Макс, і ми ще почуємось.